Привіт! Ти на каналі Brzhechko and Nobody. Цей канал виключно про фармацевтичну рекламу, про те, як правильно знімати рекламу, огляди нових реклам, також огляди статей з міжнародних журналів Ad Age та Pharmaceutical Market Europe. Якщо ти так чи інакше задіяний у фармацевтичному маркетингу або займаєшся фармацевтичною рекламою, або ж ти рекламіст, обов'язково підписуйся, постав лайк та налаштуй сповіщення, адже тут ти знайдеш багато чого цікавого для себе, для свого розвитку та успіху. Ти мене точно знаєш, якщо бачив рекламу таких брендів, як Бронхалик, Піколакс, Зіпілор, Пектолван Плющ, Пектолван С, Пектолван Фіто Ісландський мох, iDrink, Ліпстер, Віснол, Сонобарбовал, Сонобарбовал Капс, де я безпосередньо керував знімальним процесом. А для більшості з цих реклам мною була створена рекламна ідея, копірайтинг, сторіборд, а потім я відповідав за медіарозміщення та результат. Тепер я вирішив поділитися своїм досвідом з тобою, а також тримати тебе в курсі, що відбувається у фармацевтичній рекламі в Україні та у всьому світі. Підписуйся, став лайк та налаштовуй сповіщення. До зустрічі у моїх відео. Па!